Добрий день, любі наші дітки! Сьогодні в гості до нас завітала мама білка. У мами білки у лісі справ багато. Бігає, стрибає, заклопотана, на зиму запаси збирає. Та за своїми справами не може ніяк білченят своїх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Не виходить порахувати ніяк. Ой, дітки, а давайте ми з вами допоможемо нашій мамі білці порахувати білченят. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, сім білченят. А давайте порахуємо у зворотному напрямку. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось ми з вами порахували наших білченят. Ой, а мама білка натомилась трішки і вирішила своїм білченятам роздати горішки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ой, давайте ну ми порахуємо з вами. Кого у нас менше, а чого більше? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім білочок, а один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім горішків. Ой, наших білочок наскільки менше? На один. А наших горішків наскільки більше? На один. Ой, лихо, ой, біда. Десь білченятки в нас нема. Воно тихенько гралось та від мами заховалось. Як почуло стук горішків, то й прибігло швиденько. Так, давайте ми перерахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім білченят і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім горішків. Нас тепер їх порівну. Вісім білочок і вісім горішків. Малята, а яка ж цифра позначає число 8? Та це ж цифра 8. На що ж вона схожа? На мотрійку, на сніговика, на окуляри, на бантик. Поглянемо, з яких чисел складається число 8. 7 і 1, 6 і 2, 5 і 3, 4 і 4. Ось білочка пішла гуляти та на ялинках циферки шукати. Ой, дітки, які цифри заховались на ялинці? Яка циферка стоїть між 1 і 3? 2. А між 4 і 6 яка циферка сховалася? 5. Яка цифра стоїть після цифри 7? Та це ж цифра 8. Отже, всі цифри знайшли свої місця. Пішла білочка гуляти, під ялинками грибочки збирати. Грибочки збирала, в корзинки складала, цифрами позначала. Дітки, давайте ми теж з вами порахуємо грибочки, які збирала білочка, і циферками позначати корзинки. Ось наша білочка назбирала 1, 2, 2 лисички. Скільки лисичок назбирала? 2. Якою циферкою ми позначимо? Циферкою 2. А тепер наша білочка назбирала 1, 2, 3 грузди. Скільки назбирала білочка? 3 грибочки. Яка, діти, циферка буде? 3. Так. Да, знову білочка назбирала в корзинку. Скільки грибочків? 1, 2, 3, 4. Отже, вона назбирала 4 підосиновики. Яка циферка буде? 4, дітки. Білочка назбирала 1, 2, 3, 4, 5 боровиків. Скільки боровиків? 5. Яка циферка буде? 5. Білочка знову назбирала 1, 2, 3, 4, 5, 6 підберезовиків. Скільки назбирала? 6. Яка циферка буде? 6. Білочка назбирала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки, дітки, назбирала білочка? 8 маслюків. Яка буде циферка, дітки? 8. Отже, наша білочка-трудівниця назбирала повні корзинки грибів.
А ось у мене є ось така шнурівочка. З неї я ось так викладу циферку нашу 8. Ось так виходить ось така гарненька у нас циферка 8.
А вдома ви, дітки, можете з мамами разом викласти цифру 8 із бубликів двох, взяти шнурівочку так само, взяти рахувальні палички. А на вулиці ви можете викласти із камінчиків, висипати з пісочку, намалювати її, ну, теж на пісочку. Отже, нам з білочкою було весело гуляти, але нам час. До побачення, всього найкращого!